Україна посіла третє місце на музичному конкурсі Євробачення у шведському Мальмо. Alyona Alyona і Jerry Heil набрали чотириста п'ятдесят три бали. Більшість голосів отримали від глядачів, а від журі найвище дванадцять балів від Чехії та Молдови. Артистки після виступу закликали до миру та свободи України. А перемога в конкурсі дісталася Швейцарії. Продовжить Вероніка Бойко.
Емоційно, символічно про біль та стійкість. Попри так звану смертельну позицію, виступ під другим номером у гранд-фіналі, українські виконавиці Alyona Alyona і Jerry Heil посіли третє місце на Євробаченні. Український номер на конкурсі поставила всесвітньо відома режисерка Таня Муїньо. Він сповнений символів та алюзій на війну в Україні. Спалахи з неба, обстріли, фрагменти обладунків у костюмах, символ стійкості та боротьби, молитва за мир на рідній землі. Євробачення для України не просто конкурс, а й можливість нагадати світу про війну і важливість підтримки.
We need to be visible.
Ми маємо бути видимими для світу. Ми маємо показати, що навіть зараз під час війни наша культура розвивається і що українська музика – це те, що світ ще має відкривати для себе.
А от наступне Євробачення двадцять п'ятого прийматиме Швейцарія, хоча букмекери до останнього давали найбільші шанси на перемогу Хорватії, швейцарські Nemo підкорили публіку піснею у жанрі електронно-танцювальної музики. Самі Nemo тепло висловлювалися про Україну і навіть заспівали разом з нашими артистками українською.
A lot of things that that didn't seem like it was all about love and unity, um, and, and that made me really sad.
Навколо багато речей, які не пов'язані з любов'ю та єдністю. Маємо запитати себе, за які цінності мусимо боротися. Я сподіваюся, що Євробачення допоможе відстоювати мир і любов у майбутньому.
Um, and at the same time, I'm
Цьогорічне Євробачення у шведському Мальмо відбувається на тлі війни. Серед конкурсантів третій рік поспіль немає Росії. А Мальмо на час Євробачення охопили масштабні протести на підтримку Палестини. Активісти вимагали заборонити Ізраїлю брати участь у конкурсі, а представницю цієї країни під час гранд-фіналу просто на сцені освистали. Це не єдиний скандал довкола ізраїльської артистки. Пісню Еден Холланд допустили до конкурсу тільки з третьої спроби через згадування у ній нападу Хамас на Ізраїль. А українці відзначили, що сама співачка більшу частину життя з родиною прожила в Росії і виїхала лише з початком повномасштабного вторгнення. І хоча організатори не втомлюються наголошувати, що шоу поза політикою, Євробачення з року в рік не лише музичний конкурс, а й майданчик високої культурної дипломатії, трибуна протестів і політичних маніфестів.
Politics has always influenced Eurovision.
Політика завжди мала вплив на Євробачення.
Whenever you have countries competing against each other, things are bound to get political.
Щоразу, коли країни змагаються одна з одною, все обов'язково стає політичним. І я думаю, що саме тому Євробачення досі й таке популярне.
And I think that's why Eurovision is so interesting. It's been held annually since nineteen fifty-six, and every year it's reflected the political debate.
Торік Британія приймала конкурс від імені України, і більшість європейців нагадувала про важливість її підтримки.
It's very different to last year when we saw the United Kingdom host on behalf of Ukraine, and
Цього року Європа розділена через війну у Газі.
Євробачення – наймасштабніша музична подія у світі. Конкурс об'єднує приблизно двісті мільйонів глядачів з усього світу. Його проводять з п'ятдесят шостого. Україна вважається однією з найбільш успішних учасниць. За нами три перемоги і лише сім країн вигравали конкурс частіше. Крім того, ми єдині, хто завжди потрапляє до фіналу. Цього року шоу, як і минулого, проходить під гаслом «Об'єднані музикою», яке організатори вирішили зробити постійним, аби продемонструвати силу мистецтва об'єднувати людей по всьому світу. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.